І так, всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. Сьогодні довгоочікуване відео, як я вам колись давно вже обіцяв, хотів показати вам все, що у нас є в бусі, що ми з собою беремо. Такий набір, який потрібно для рейсу, неважливо, ви там їздите на фурі чи на бусі, я вам покажу, що беремо ми, що використовуємо, що ні, наші гаджети, якісь речі побуту і так далі. Зараз знаходимось, до речі, у Франції. Дує величезний вітер, але я надіюсь, що ви мене нормально чуєте. Зупинились ось біля такої дитячої площадки, там у нас житловий район. Ось такий наш бус. Хто новенький на каналі, хто не слідкує, не дивимось, не дивиться, їздимо на ось такому бусі по категорії С. Iveco Daily до сім і дві тонн на п'ятнадцять палет. Е, досить непогана машинка. Забудова у нас, як ви можете бачити, Ламар. Така здорова, коротше. Тут у нас спальник метр сорок шириною здоровий. І ще тут така теж немаленька частина. І там п'ятнадцять палеток влазить. Це все діло дев'ять метрів довжиною. Так от, зараз вам покажу, що як знаходиться у нас в салоні, деякі речі, щоб вдруг що воріжки вже знали, де що красти. Полетіли. Почнемо з такого самого простого, ось в мене в двері, що тут є. Газовий балончик, ліхтарик і суперклей. Суперклей не обов'язковий, ліхтарик, газовий балончик іноді використовується. Балончик ні, ліхтарик так. Тут у мене водичка, файли для документів, кружечка для кави, ополіскувач, ну, робочі рукавиці, рулетка і що тут, пшикалка, щоб в салоні пахло. Тут в салоні в нас виглядає все ось так. Поки що такий є коврик. Коврик для того, щоб я міг собі ось тапочки зараз покласти і ходити. Тут не зовсім супер чисто наразі, тому що не поприбирали, але в цілому плюс-мінус все ок. Залітаємо всередину. Все ж таки вирішив нарешті зняти вам цей відос, показати трішки, щоб ви бачили, що ми беремо, можливо, щось для себе взяли, можливо, написали щось в коментарях, що нам ви також радите взяти з собою, чого не вистачає от саме нам. Йдемо далі. Тут різне барахло. З собою також беру завжди в рейс сто з чимось там євро, щоб була готівка весь час, мало ли вдруг пригодиться. Тут у нас є такий ось, я надіюсь, ви бачите, гаджет. Такий от гаджет, типу як тройник для прикурювача. Можна включати, все виключати. Прикольна штука, туди собі поклав, тут виходить, вони зайняті чимось іншим, а от ось ці штуки під навігацію в нас підключені ось саме в нього.
Також багато дуже кабелів для зарядки. Ось підключений один, тут у мене другий. Тут втикається ось ця штука на кабелі, ось цей тройник і йде сюди. Е, класна штука, я б рекомендував би, стоїть сто, коштує сто п'ятдесят злотих приблизно на Allegro. Також, бачите, ось такий прилад у нас тут є, очищувач повітря. В ванні тут у нас чашка, також тут у нас аптечка, салфетки, ще якісь речі, обов'язково беріть з собою, до речі, аптечку. Тут у нас те, що я вам не показав, що класно. Ось бачите, у нас в дверях є такі дужечки. Одна, друга. Тут ось замок самий звичайний. Ось такий, як, коротше, для паса. Так от, ось так воно береться тут. Там у нас сам пас, підключається туди. І ночі, як стоїте в якихось стрьомних місцяках, чик-чик-чик, затягнули, двері заблокували, що навіть якщо вам зламають замок, ось цей пас допоможе плюс-мінус потримати двері, щоб їх не відкрили. Звичайно, є здоровенне вікно, через яке можуть залізти. Але я думаю, якщо його розіб'ють, ви хоч щось почуєте вже. Є такі шторки, які ми закриваємось. Тут у нас класна штука, коврик. Такий проклали, дає такий комфорт, уют. Також купили, тут трошки мокро, тому що лежала тільки що мокра посуда. Є ще ось такий купили також коврик. Типу як шкіряний, як то кажуть, шкіра молодого дермантина. Так от. Ось це воно теж додає уют, як мінімум в ноги м'якенько, не так холодно, але з оцим ковриком взагалі бомба. На цій стороні, що ми бачимо? Це моя, як то кажуть, косметичка, щось типу того. Там шампуньки, зубна щотка, пасти, ось це все. Такий ось також раджу вам мати якась сумочка для кабелів, блочків і ось цього всього. До речі, фірма, де я колись давним-давно працював. <laughs> Ай, так, тут у нас стоїть інвертор. Ті, хто питали, цікавились. Інвертор ця штука зветься, включається, ось там кабелі прокладені до акумулятора. Нічого абсолютно тяжкого, проста звичайна розетка, потужність тисяча ват. Включаєш і маєш собі нормальних двісті двадцять, там прилади, що хочеш, можеш включити. Підніму вам середню частинку, покажу. Тут у нас холодильник. Про холодильник це я вам вже показував на каналі. Кого цікавить, зайдіть. Коштував, по-моєму, щось там близько шістсот п'ятдесят злотих. Дуже, коротше, недорогий, але він і не супервеликий, як ви бачите. Ідеально вміщається сюди. Тут у нас є видув повітря, тут також є щілина, щоб був видув. Там ще місця залишаються. Ось воно так виглядає на двадцять з чимось літрів. Ну, в цілому скажу, класна, просто незамінна річ. В принципі, можу вам радити. Ось фірма Vevor називається.
Скільки він вже? Мабуть, з півроку вже їздить, працює. До речі, показує також напругу на акумуляторі. Тут у нас ззаді також є місце, ми з собою беремо сюди воду, кладемо. Маємо. Також купили два підноси для кожного, поки їмо, щоб воно не летіло, хто зна куди, з такими бортиками в Ікеї, до речі, продається. Хто хоче, може собі також придбати. Ідемо далі. Тут, як бачите, є зарядочки такі і що? Кабель включений, нічого такого. Саме цікаве, я думаю, вам буде ось в цьому ящику. Тут уже є багато чого. Посудом ми практично не користуємось. У нас є ось один такий судок. І також є такий маленький набор в екшені продається. Тут у нас ложка, вилка, ножик такий простенький. І є окремо ще звичайний такий ніж. Закриваємо. Ось і наш, в принципі, весь посуд. Раніше їздив, використовував посуду, якусь брав. Зараз, в принципі, вистачає одного ось такого судка, щоб поїсти. Тим більше, дуже часто ми їмо окремо, окремо їм я, окремо їсть Аня, тому два судки нам навіть не треба. Спочатку брали два, потім один виклали. Тут у нас, що тут є? Різна хімія побутова, салфетки, пакети. Тут є пакет, ось, хто не дивився відосик про спорт, зайдіть на каналі, подивіться. Пакет з різними спортивними речами, там скакалка, гумки для тренування і все це. Джойстик ось такий, іноді там на ноуті, до речі, також возимо з собою ноут. На ноуті можна в щось пограти. Тут у мене коробка з-під дрона, дрон, вогнегасник, там аптечка, тройконт, те, що повинно бути. І з цікавого, що б я вам, в принципі, дуже сильно радив, ось ця штукенція, я зараз вам покажу. Що це у нас є? Це у нас пускозарядний пристрій. Просто топова, незамінна просто річ. Я без нього раніше, коли їздив по категорії Б, на бусику прям мучився. У мене були звичайні ось ці кабелі. І коли сідає акумулятор, коротше, ним можна просто завести машину, там, якщо купити досить потужний, можна завести навіть ось таке якесь Івеко, трьохлітрове дизельне також не проблема. Ось такий у нас набір. Тут у нас що, каблі, ось ці крокодили, перчатки, які, в принципі, не потрібно, а ось сама ця главна штукенція. Така вона за розміром, плюс-мінус. Тут є кнопочка Boost. Зараз ось нажимаю, показується навіть заряд акумулятора. Є буст, нажимаєш його. Спочатку підсоединяєш кабелі до акумулятора напряму, нажимаєш буст, три секунди чекаєш там, крутиш ключ і автомобіль заводиться. Вистачає ось такої штуки, якщо без підзарядки, то десь на разів, та, мабуть, з п'ять-шість. Коштувала вона, до речі, мені десь близько ста євро.
Але класна штука, на Аліекспресі взяв, блін, поки що супер довольний, дуже багато разів спасала. Плюс вона може працювати як такий досить великий павербанк на двадцять тисяч приблизно міліампер. Оцю штуку я вам можу реально порадити, багато хто в коментарях питав. Також тут є і ліхтар, до речі, також є тут, тут є кабельки, воно працює як і компресор, там підсоєдняєш сюди, коротше, воно тобі накачає якийсь м'яч або колеса для велика, ніби як можна навіть колеса до машини накачати, тут максимум, а десь там інструкції написано, коротше, скільки максимум, не буду шукати. Ця штука заряджається дуже просто через Type-C або через ю ес бі, також зарядочка є в комплекті. Також, що не показав вам, ото була б комусь крута реклама, але, на жаль, ніхто ж не платить. <laughs> Ось у вас підсоєдняється, це вкручується сюди, качаєте колеса. А ось ті самі коротенькі кабелі-крокодили сюди в розмір. В роз'єм вставили і там як треба завели. Взагалі місця багато не займає, штука просто незамінна. Тут у мене ще є ось такий чемоданчик, назвемо його так, блогерський набор. Дуже рідко що з нього використовую насправді, але от він є. Тут є різні кріплення, штатив, це у нас на голову. Ну, нічого такого, просто такий маленький міні-чемоданчик з різним таким барахлом для зйомочки. А решта що, в цілому портфель ще один запасний. Пакети, бачите, нічого такого, коротше, супер якогось цікавого. Також беремо з собою, звичайно, туалетний папір, там все, що треба. Там он є таке розкладне пластикове відеречко, Аня в ньому миє голову. Класна штука, ось так розкладується. Можна в ньому як холодно і вмитися, і голову помити, так що також класна штука. Так, ідемо в цей ящик, піднімаємо. Тут ми бачимо мультиварка. Також класна річ, використовуємо. Є мультиварки, які включаються туди в прикурювач. Є ось так, як у нас сама звичайна, під що в нас і куплявся більшості інвертор, це під ось цю мультиварку, тому що вона досить потужна. На сімсот п'ятдесят ват. Її плюси, це у неї досить велике, великий ось цей казанок, чи як це зветься, коротше, чаша на чотири або п'ять літрів. Дуже багато можна чого наготувати. Плюс за рахунок того, що вона дуже потужна, дуже швидко ми в ній і кип'ятимо воду, і плюс вона дуже швидко готує. Класна, також незамінна річ. Там у нас, я думаю, бачите, закатки, нічого такого. Тут у нас якісь чаї, тут їжа, якісь хліба, тортіли, таке все. Анін протеїн, до речі, також є.
І там портфель і різні такі речі ще до закупів. Плюс там мої лежать ще кросівки. Також, до речі, що не показав із такого, що частенько використовуємо, класна дуже річ. Також іде від звичайної розетки, включаємо від інвертора. Це самий звичайний ось такий гриль для якихось там врапчиків, кебабчиків, хто що там хоче, готує, підігріти щось, також сендвічі. Ось такий звичайнісінький. Е, потужність, зараз вам скажу, сімсот ват також. Так що, бачите, в принципі, для якихось побутових речей в Ані також є сушарка для волосся. Е, тисячу ватного вам інвертора вистачить з головою для якихось таких побутових речей. Звичайно, якогось там потужного кип'ятильника чи чайника, щоб кип'ятити воду, він вже, скоріше всього, не витягне, але, в принципі, це можна робити в мультиварці без проблем, причому дуже швидко, класно. В принципі, можу вам радити ось такі речі. До речі, скільки коштував інвертор, десь приблизно двісті п'ятдесят триста злотих, щось типу того. Так як Аня наверху відпочиває, в принципі, не хочеться її турбувати. Вон там у нас люк, ось тут вона на горі лежить. Покажу вам також, що використовуємо, маємо ось таких два спальних мішка. Раніше, як їздив по бешки, брав з собою прямо, ну, як одіяло, <laughs> чи як це було, ковдра по-українськи. Е, зараз беремо мішки класні, ось такий, ось такий температурний його режим. В принципі, коли працює Вібасто, ми включаємо на двадцять один градус, зараз ідеально просто. Плюс ось такий мішок. Класно. В Ані також є такий мішок, я вам просто вирішив свій показати. Е, на горі також є, що там, ковдра наверх, подушки з собою беремо. А так, в цілому, в принципі, я думаю, я вам все таке показав. Можливо, в кого якісь ще питання залишились, пишіть. Звичайно, якщо брати там якийсь одяг, кожен бере, який йому потрібно. Я беру сам ось такі одні тапці, наприклад, кросівки і плюс робочі бути. По футболкам, по шортам, по штанам. От зараз уже почався такий осінній холодний сезон. От на мені одні шорти, які я взяв, дві термобілизни, мабуть, з двадцять пар шкарпеток і, мабуть, десь двадцять нижньої, коротше, білизни, як то труси, коротше, <laughs> з простими словами. Плюс там близько, мабуть, двадцяти. Дуже багато, насправді, набрав одягу для того, щоб було що носити, весь час носити щось свіженьке, чистеньке, бо не завжди, не кожен тиждень, скажімо так, виходить потрапити в якусь пральню чи якісь автомати, щоб випрати. Тому, в принципі, місце в бусі є, так як багато є і куди покласти. Стірка у нас лежить, он там, як відкриваєш ящик, он там у нас місце для брудної якоїсь Стірочки з цього всього. Так от, по такій одежі, в принципі, все дуже індивідуально, там пару пар штанів, в принципі, все, що. Думаю, вам показав плюс-мінус, як що виглядає, що з собою беремо. Можливо, в кого які питання, пишіть, постараюсь відповісти на все в коментарях. Дякую вам за перегляд. Радий був вам показати щось, пояснити. Також, звичайно, пишіть, хто що класне з собою бере із вас в трасу. Можливо, щось і для себе підчеркнемо.